Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Відступати небезпечно. Військові заявляють про майже повну відсутність тилових ліній оборони, пише волонтер Олександр Новіков. Олекса моцно лютий підкреслює, це, щоб ви розуміли, йде повний саботаж будівництва захисних споруд і максимальне мародерство слугами урода Зе. Щоб ви обрали вишкребки, зі святом шашликів вас, Зе фанати. Бригинець є така інформація, що не підтверджена з кількох джерел. Столтенберг показав Зеленському копії документів республіканців, які вони подавали в Сенат США і потім передали Трампу. Там сума розкрадання збитків, причинених державі діями членів команди Зеленського, оцінені в 12 мільярдів доларів. Всі інфраструктурні проекти до воєнного періоду оцінені як корупційне розкрадання коштів бюджету. За попередньою змовою посадових осіб, проекти військового часу оцінені як несвоєчасні, корупційні, закриті для контролю. Якщо це правда, це дещо пояснює. В чому причина раптового розколу в США в підтримці України, яка виглядала стабільною до минулого літа. Пояснює несподіваний візит генсека НАТО, який приїхав з порожніми руками, або фактично він не сказав нічого нового до візиту і під час візиту. Це дає відповідь на питання, яке я ставив кілька днів тому, чому Столтенберг зробив заяву про неможливість вступу України до НАТО. Зараз він зробив після візиту в Київ. Ймовірно, він чекав від Зеленського іншої реакції на показані документи, ніж та, яку він побачив. В той же час військовий Влад Буча пише наступне.
Доброго дня, любі українці, любий народ мій, нешанована мною влада. Це сьогодні я хочу звернутися до вас з таким питанням, що ви робите і для кого ви це робите. Коли ви забрали доплати по 30 тисяч, по 100 тисяч, дуже багато хлопців розочарувалися в вас. Дуже багато хлопців поникли, бо перестали допомагати своїм родинам, своїм сім'ям, бо не було коштів. Бо дуже багато хлопців по сій день покупають запчастини для машин, для спецтехніки, броньованої техніки за свій кошт. Деталей немає. Перейдемо далі. Ви придумали якусь дурню, фонди, що волонтери повинні платити 19% податку зі зборів на волонтерство, що ви якоби нас держава забезпечила тепловізорами, птічками, дальномірами, біноклями та навіть елементарно гарними лопатами. Ви кричите: окапуйтесь. Чим окапуватися? Чим? Тими совковими дрочами, які ви даєте, які коштують по 3 тисячі гривень в бумажках по відомостях. Люди добрі, ви подуріли зовсім чи як? Я вам скажу ситуацію. Не так давно ми були на бойових.
Місяць десь ми не виходили, билися за кожний клаптик землі. Так от, біля нас було 7 підрозділів. І лише у нас, в моєму підрозділі, в моєму баті були ночні птічки. За днівні я вообще молчу. Хлопці їх не бачили з інших підрозділів. Вони у нас просили тепловізори, біноклі, бо у них немає. Що коїться? Ви хочете здати Україну? Зеленісти? Харе, бо це дуже печально для вас закончиться. Я не угрожаю. Я констатую факти військових, які проти вас. І ви все більше і більше їх побуждаєте. Вам коштів мало. Ви підняли для населення, опять підняли этот, ой, вибачте, підняли ціну на електрику. Такого ви грабуєте. Бабушку, дедушку, у якої пенсія 1,5-2 тисячі, і яка з цих грошей 500 гривень віддає на тепловізор. Зеленісти, ви обожрались. У вас пузо в 3 рази більше стало. Узнайте, скільки вас там, 247 коаліція. Та кожен з вас покупив по дві, по три машини, по два, по три доми. А люди останню копійку віддають на фронт. У нас війна. І була б моя воля, я б зробив, як в Китаї, розстріл. Расстрелять без суда и следствия, за взятки, шантажи, вымогательство. Батальоны Монако. Ви заколебали. Побачите, схаменіться, бо буде горе. Буде горе.
Підкреслимо, Влад Буча зазначав, що після війни військові обов'язково спитають в кожного нардепа, хто що робив, адже це і так видно. І винести через чорний хід та втекти не кожному вдасться. Навіть зараз на Хрещатику збираються рідні військових та вимагають від влади пояснень та якихось дій. Влада, як завжди, мовчить, Зеленський, як завжди, боїться вийти до людей. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.